Вітаю всіх на своєму каналі. 7 листопада я знімала відео і показувала, як я зберігаю маленькі клубні. Ну, зовсім маленькі, там пів сантиметра, сантиметр в діаметрі. Бо багато дівчат писали в групі, що їх важко зберегти. Ну, треба ж показати результат, бо іноді так, хтось знімає відео, ось так я зробила, а що далі з ними не показують. Ну, от я покажу. Ось вони, ті самі лоточки. Вони в мене постійно накриті. Ось ці три лоточка. Оце в такому стані вони були весь цей час. Ну, росточки, звісно, трохи підросли, повитягувалися, деякі дуже сильно, але вони всі живі. Поки що їх чіпати не буду, бо сьогодні тільки 16 січня. Ростуть, хай собі ростуть. Я думаю, що і клубні там збільшилися в діаметрі. Ну, я на це дуже сподіваюся. Вже ближче до весни, може навіть в березні, тоді я вже їх трохи підсушу, викручу ось ці пагони і дам їм в нормальному місці з достатнім освітленням знову проростати, щоб сформувати гарні розеточки. Ну, мені самій дуже цікаво, звісно, що там. Один розколупаю. Зараз. Ні, не буду дуже розколупувати, просто покажу, що тут у нас. О, це зовсім маленький, бачите? Отака манюпунічка. Може, це від фрагменту листочка. Ну, вона б не вижила, я гадаю, в інших умовах. Оце ще розколупала. О, теж. Ну, горох. Але живий. Ну, там, де росточки такі більші, я думаю, там і клубінь. О, ну, камера робить його більшим, а так. Та ні, ну він вже більше сантиметра. Хоча всі клубні, які були хоча б 1,5 сантиметра, я упаковувала в зіп-пакетики. Ну, тепер я їх знову позакопую.
Ось такі справи. А деякі, до речі, хоч і були маленькі, о, тільки почали вилазити. Ну, я не буду його розсаджувати. Ой, камеру не навела. Бачите, він малесенький. Тут немає сантиметра. Ось так можна спокійно зберігати клубні маленького діаметру. Всім до побачення!